З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Усім добрий день. І сьогодні ми фасуємо каву, яку ми тільки що обсмажили. Мені допомагає наш чудовий бариста Олександр, який е, у минулому був чудовим американським бейсболістом, але закінчив на цій кар'єрі, тому що вирішив, що готувати каву, готувати каву набагато краще, ніж грати в футбол. Тому що кава на столичному ринку на Великій Кільцевій сто десять А готується за дві хвилини, навіть менше. І Олександр подумав, навіщо бігати по полю і ловити цей м'яч, якщо прямо тут з пачки смачної кави, смачної пачки, можна зробити дуже смачну каву. Тому обов'язково приходьте. Також долучайтеся до нашого каналу Ucoffee, долучайтеся у нашу кавову спільноту, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Гарного всім дня і настрою!